Тиждень галяться. Нахуй з вами футбол отсюда йобаний.
Та я знаю.
Всім на всіх похуй. Давайте, каноніри, вперед!
Вова, блядь! Не дай, не дай, сейчас развернется сейчас! Не дай, не дай! Ладно.
Пробиває крос далека.
Тут треба зелені, щоб виграли.
До кінця! До кінця! До кінця!
Вова, садись, Вова, садись, Вова!
Перші, перші!
Хорош! Сань, ногу! Сели! Сели! Фодор, садись! Садимся, алло! Садимся!
Там же угловой!
Фодор, садись,
Так угловой же, оу!
Нахуй ты
Так угловой! Ну скажи, что угловой ты дотронулся. Хорош, оу, Дим! Так угловой-то! Вот, блядь, хитрун, блядь.
Якщо ви виграєте в Б-52 наступну гру, блядь, з мене, блядь, кожному по пиву, блядь. Отвечаю.
Ми вже раз виграли, блядь.
Ну, а то було не це.
Міг би і за той раз щось дати, блядь.
Хоча б по чупа-чуп.
Дима, блядь! Вот он до конца сидит. Дима, право, снова! Спина, ребята, перший лево, перший! Спина, перший.
Дома, дома встречаем.
Встречаем дома, да. Центр ловить, ждем. Хорош, умница. Центр, Дима, возьми центр. Без потерь, Вова, без потерь. Низом. Улетит, кидай.
Хорош, достати перший.
Играй, играй, играй. Сели.
Хакан сам, блядь, в отрыве, нахуй. Обрізав, пиздец.
Відірваний від команди, блядь.
Винести! Хорош, Ромчик, красавчик!
Які там відстані зараз між вами?
Я не знаю, чувак, все так несеться, що пізда.
Так треба підраховувати, блядь.
Бо тільки в цьому.
Ну, я хуй як його бить. Ти її сильно не вдариш по-любому. Прийняв на гру. Він уже, знаєш, як ото налаштувався головою.
Ну да. Тільки в Бескіді так могли навішувати діду, що він забивав гол, блядь. <laughs> Давайте Бундестім! До кінця, Сережка, до кінця!
З'їж його!
Добре, бий! Блядь, сука, це він ще підлівак свій йобаний.
Ай, ні. Що, яка там відстань? Скільки очок?
Я не знаю, а що там,
Окей.
В кінці порахуємо.
рахувати треба після в кінці, ж зараз нема смислу.
Да, після. Да, зараз треба кожен рвати, кожен для ігру.
Ми до синіх не підтягнулися ще.
Ні, скоротили
Ні, мали би вже
Ні.
явно ви між ними.
Скоротили, так.
Вони ж програли від нас, від вас програли, блядь. З
І ми двічі, ну,
І ми двічі програли.
нами нічю першу зіграли.
ми двічі програли і скільки, і тричі виграли, да, виходить?
Да.
У нас нічі нема поки.
У нас тільки 3 6, зараз ще на три гри осталося. Три гри кожного, блядь, насмерть. Стояти надо, красавчики, давай.
Та не насмерть, а забить, просто забивати і все.
Помирати не треба, нам.
Не треба.
Треба вижити,
Хорошо.
Ні, просто ви більше використовуєте темних лошадок наших.
треба вижити, блядь.
Едіка, блядь, цього, блядь.
То треба відкриватися, щоб темних лошадок використовувати
Ну, а ось відкрився, хто забив зараз?
Ні, нам дивіться, ми дві гри ми ось від захисту трошки забили і від захисту.
Лаутаро.
Так треба і намітати від захисту. Тоді вони коли нам треба забити перших минутах, наверное, знаєш, вони тоді відкриваються, все.
В захисті стоїмо, я ж тобі казав. Всі треба опускатися за лінію м'яча. Якщо м'яч атакує, вони всі тут. Їм важко, тут куча людей,
Да.
Нахуя ви робите?
всі з кожним.
До кінця! До кінця! Піджими його!
Мишко, блядь, елегантно, елегантно падав, блядь.
Іди на курс!
Ну давай, Володь!
Актерського мастерства, блядь!
Ні, ну красавчик. Так, на троєчку отиграв.
Ніхто й не побачив, блядь. Ой-ой-ой, тут диви, що робиться. Хакан, блядь! Кусай!
Єбать Б-52. Є! Єбать Б-52 затравив. Скільки там ще? Вже, блядь, туши, туши на. 1-1 теж нормально.
До виходу!
До виходу!
Прийми.
По нулях.
Блядь, та куди ж до виходу?
Вертайся!
То треба було випускати ж, бля, за... Хорош.
Хорош!
Все, час!